О, дід Борисович у гості прийшов. Відбувається, бачите, вірьовки мені не потрібно. Помідори садяться, покажи. Дід агроном на місці. Хоч би помідори не подали. <laughs> З днем народження. У день народження праця кипить.
Неначе я кажу, маленький Джон Дір гуде.
Да отам же гарно вирішили.
Пригнав рік, да? Я оце поняв, якщо на шістдесят, треба три.
Чотири. Потім як одівати.
Да?
Хоча він знатний тракторист. Курява летить. Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі Життєві різнобарв'я. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк. Сьогодні ми виїхали на город і підчепили такий агрегат їжаки прополки. Прополимо сьогодні картопельку, яка починає вже заростати бур'янцем. Морози минули, бачите, клубнику вже порозкривали. Приступаємо до картоплі. Тож, що буде, покажемо. А, і ще хочу сказати, що а, подивіться. А, я поставив а, лапи із мотоблока. У мене був мотоблок, я їх... Вони ширші. І щоб позрізати минулорічну картошку. Та, що міжряддя. Так. Ну, як все буде, давайте перевіримо.
Ось так виходить, як бачите, один оборот зробив. Хожу я на четвертій передачі. Так, іноді потрібно кожного разу вставати і перевіряти лапи, бо, покажи, набивається дуже багато. Буває, що проволока попадається, або ще якась. Ну, кожного разу треба чистити. Ось, дивіться. Нитки, вірьовки. А на цю лапу на стандартну не набивається. О, дід Борисович у гості прийшов. Подивіться, перейнять опит.
Що, получає?
Получається, бачите як?
Така це поприварювався.
Я поставив лапу, ось розказую, щоб позрізати міжряддя і стару картошку.
Ну, а та як.
У мене тільки дві, а третя не, не така. Зараз ось покажу, як було.
Така що, у тебе тих не було чи що? Чує?
А?
От тих не було три.
Ця ширша, та я не, не така, ця ширша. Я вирізаю середину.
Ну так можна, можна до, доварити туди.
Ну, поки не цей. Так, сядеш зо мною береш. Оце треба постійно обрівати. Те, що забивається, бачите, вірьовки. А так виходить непогано. Я опустив лапу сантиметрів на п'ять-шість, щоб вона брила, вибривала, вирізала прошлогодню картоплю. Бо в рядках, подивіться, вона зазвичай мені не потрібна. Картопелька сходить, слава Богу. Морози обходять.
Помідори садяться, покажи. Бач. Бо довго не, не висаджували помідори, тому, тому що чекали, коли пройдуть морози. Так, поїхали. Зараз. Скільки тут? Раз, два, три. Туди і назад, я, мабуть, назад вернуся по тому самому рядку. Так, а тоді почнемо з цієї сторони. Я, мабуть, сюди проїду. Так, нічого. Другий раз проїхав по тому самому рядку показати. Ну, я так думаю, що... Давай глянемо. Покажи. В принципі, можна одного разу, разу достатньо. Грудка, звісно, тут здорова. Завжди в березі, тут сиро. Грудка здорова. Ось вирізає картошку стару, ту, що нам не треба між рядками. Дід агроном на місці, контролює, каже, процесом. Зараз я буду заїжджати у другу загонку, і тут уже швидше діло піде.
Хожу я по стикових. Тобто як садив, так і хожу. Один рядок, виходить, у мене лапа одна а, стандартна, тому воно оці дві лапи, лапи перекривають оцю за другим кругом. Поїхали. Хоч би помідори не подали. Працює. О, я ще один трактор поїхав.
Переїзд трохи.
Знімається на камеру?
Переїзд. Тут сегмент треба провалити. Подвох.
Подвох? О, бачиш, треба завжди дивитися, бо постійно попадаються сюрпризи. А воно тоді не дорізає. Так, сусід теж виїхав працювати у нас. <laughs> Зараз побачимо.
А йожики такі самі, як і в мене, да? Вони плавають ще. Плавають.
Ну да.
Нормально.
Пользуясь моментом, хочу привітати свою дружину з днем народження. Побажати здоров'я, щастя, кохання і мирного неба і швид... найшвидшої перемоги. Чуєш, що я тобі кажу? А вона не чує. <laughs> Улибається тільки. Бачите, у день народження праця кипить.
Работать надо.
Ніколи, ніколи гулять. <laughs> Так, поїхали далі. Значить, настроїв так, щоб йожик, йожик а, плив не глибше, ніж оцей, як його назвати, пупиришок, штирьок, да.
Вперед.
Бо якщо нижче, тоді може підняти картоплю і видно буде ті біле коріння. А так нічого виходить, да? Як воно? Якщо з цієї сторони глянуть, то зразу видно різницю.
Ну да.
Нормально, такі.
Поїхали далі.
Що вона пройшла?
Неначе я кажу, маленький жондір гуде.
Да. Ну що воно?
Що воно трохи повирізало?
Ну да.
А що? А що ти вирізав?
Гарно. Ні, гарно вирізає.
Так нормально.
Да отам же.
Нормально.
Гарно вирізає.
Не озирайся назад.
Я,
Прошлогодня. Главне, кажу, і не померзла.
я прошлогодню спеціально ту лапу поставив, щоб повирізати.
Прошлогодня не померзла, каже, повирізав.
Ні, а зрання померзла.
Ні, ну видно зразу. Ну, і прошлогодня ще вирізає.
Там не буряки вирізають.
Нормально.
Ти не зрізав?
Кого?
Штирі.
Ні. А на що їх одрізати? То є отакі.
Ні, я...
Ну, у мене не маленькі, ну, у мене
Хай
Ні, в тебе
чотири.
доварює.
хорош.
Ну, у мене чотири.
Ну, а є п'ять, я, а й то три чи два.
А п'ять то багато.
Три отакі ось і два отакі ось є.
А, це имеешь в виду
Ну, у мене треба було три.
Оці.
штирі, да?
Я оце поняв, якщо на шістдесят, треба три.
Чотири.
Його щоб було. То що в мене ото четвертий вже лишній.
А я, а я не знаю, три кажеться і не.
Він лишній.
Хоч одрізай їх. Або, я казав, я ось подивлюсь.
Або зробити, одрізати отакого їх, так, а потім як одівати, типу, зробити.
Так одягати не вийде.
Да, у мене ж одівається.
У мене, не, мене ж не така система трохи.
Ну, я изначально брав таку спеціально шукав, щоб і знімати можна було. А, якщо нема картошки, я одіваю. Якщо є картошка, я знімаю.
А у мене воно тут.
Це, оце і в чому разниця. Ну, повирізали зараз я трохи доїздив.
Що? Завтра в інтернеті буду, да? <laughs> Це хорошо.
Робота кипить.
Да. Ну, я правильно не хай воно трошки землю розгрібе.
Вона буде дихати, вона зараз дихає. Ніколи, ніколи, я вчора до темна їздив. До темна я вчора.
Ти на маленьку
Да. Да. Да, Івану покажуть, як хоче. Так, дід пішов переймати опит. Хоча він знатний тракторист. Должен знати все.
І так, закінчую. Осталося там один оборот пройти. Так. Отакий результат виходить у нас. Вирізало, а, мета була вирізати картошку, пройти плоскуху, виб'й- вибити усю після дощика. Вчора на своєму здоровому городі проходив, там була пилюка, сьогодні вже нема пилюки, бо пройшов дощик. Сусіда он сухша там земля, так у його аж курява летить. Теж гарно виходить на швидкості. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайк, коментуйте. І мирного неба усім над головою. Всім добра. Пока-пока.